Всім всім привіт, майстриням! Я вас вітаю з України, і сьогодні я розповім про свої шалені старти. Бо саме з завтрашнього дня, з першого квітня, розпочинаються ці шалені старти. Якими вони будуть, я навіть не знаю. Перший старт я вже точно придумала, другий також, а третій ще я думаю. Бо, бо жду від Надійки колір, який буде відомо тільки но завтра. Тому ось такі моментики. Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь, і я буду щодня підключатись, показувати вам, які я розпочинаю старти. А автором цього проєкту є Оленка Буганова. Посилання на Оленкин канал буде в інфобоксі, а також посилання на всіх учасниць, тому що цей проєкт, як я, як я зрозуміла зі слов Оленки, постійно росте і росте, і до нього доєднується все більше і більше людей. Це круто! Мені це дуже до вподоби, що наш україномовний Ютуб розширяється і стає таким же ж цікавим і наповненим, тому що кожна дівчинка дуже гарно преподносить свою роботу і свої процеси. І, і цьому я дуже постійно радію, тому якщо вам цікаво, то дивіться обов'язково мій відеоролик. Ні. І потім зазирніть в інфобокс, щоб познайомитись з іншими майстринями. Можливо, для ви для себе когось відкрити цікавого і неймовірного. Можливо, хтось вас надихне. І я маю надію, що я вас надихну на нові процеси, тому що поки що я навіть не знаю, скільки їх буде. Планую тільки на три. Можливо, як і в прошлому, минулому місяці все піде не так, як треба. <laughs> Ну, то ми про це поговоримо вже в кінці, як пройде мене цей тиждень. До запрошую на свій стіл.
Так, дорогі майстрині, перший мій старт першого квітня для проєкту «Не бабусин квадрат». Він якраз сьогодні стартував. Я його буду в'язати із стовідсоткової бавовни, це залишки, тобто я його, цей проєкт можу додати і в красу із залишків, тобто і туди, і туди. Мені дуже до вподоби, що я можу вив'язати залишки, які в мене лежать уже багато років. Чесно кажу, цим залишкам більше п'яти років. <laughs> Ось оця бавовна стовідсоткова, це бавовна Коко. Якщо я не забуду, тут десь вставлю картинку, що це за пряжа. І якщо я знайду, не знаю, це нумерацію, мабуть, навряд чи я зможу знайти. У мене дев'яносто грамів залишку і трішки ось цього залишку, тобто воно також само, але воно більш молочного кольору. Ну, я не хвилююся, якщо десь якийсь квадратик буде виділятися іншого кольору, мені здається, це буде навіть якось так цікаво, тому що, ну, мені здається, це до вподоби. Хоча тут я вже попрасувала на червоному <laughs> полотенці, є червоні відтіночки і ще навіть не сховані кінчики. Я буду кінчики, скоріш за все, ховати вже, коли буду е, з'єднувати квадратики, тобто я хочу відв'язати нижню частинку і наступну частинку, і між собою ці квадратики з'єднати і показати, що в мене виходить. А можливо, буду отак от в'яжу і одразу, наприклад, наступний зв'язала квадратик і буду його з'єднувати. Потім сюди з'єдную. Ну, я буду робити, як буде в мене <laughs> виходити фантазія, я буду це все робити і буду вам показувати, що ж у мене вийде, стільки я вив'яжу цих квадратиків за сьогоднішній день я обов'язково покажу. І, ну, скоріш за все, я буду в'язати по одному проєкту в день, а вже потім в кінці відео покажу все, що в мене вийшло, якщо вам буде цікаво. Так, ширина мого квадратику я вже вирахувала одинадцять сантиметрів сюди, одинадцять сюди, тобто для нижньої частинки цієї моєї блузи потрібно шість отаких квадратиків, так їх з'єднати отак от шість штучок я хочу, і тобто шість і шість, тобто якщо по цільним полотном, скоріш за все, краще так і буде, тому що, щоб не в'язати ці половиночки по бокам, а одразу їх туди перекидати, тобто з'єднувати цільне полотно вже, мабуть, скоріш за все, таки буде, тобто дванадцять квадратиків в одному ряду, і вверх потрібно таких же ж три квадрати, не забуваємо, що тут ще це ромбики, тому між ними потрібні ще будуть свої ромбики. Тобто десь приблизно буде п'ять рядів ромбиків. Приблизно. Це до рукавів, а вже в рукавах я буду далі працювати. Як я це буду в'язати, все це я буду записувати, тому що це такий експромт, я ніде не дивлюся, сама, сама, <laughs> сама пробую. А, мабуть, скоріш за все, я ж кажу, буду з'єднувати одразу після обв'язки, щоб менше було цих кінчиків. Мені здається, це буде найбільш правильніше таке рішення. Ну, але все ж буду розповідати по факту працювання і в'язання над цим проєктом. Пішла творити, а ми з вами зустрінемося вже завтра.
І так, друзі, другим моїм стартом буде проєкт також гачком. І він буде не зовсім звичний, це буде ось такого жовтого кольору, якраз для спільного проєкту «Кольоровий рік». І це буде кепка і для ось цієї іграшки. Для мого слоника. Він ще в'яжеться. Пряжа десь їде, ще не доїхала, вона десь в дорозі. Думаю, вже, скоріш за все, на наступному тижні то для нього буде цей слоничок. І для нього я хочу відв'язати кепку якраз для іграшки по умовам проєкту, для мого особистого. І для цього нього я обрала пряжу Янарт Етамін. Тут тридцять грамів, сто вісімдесят метрів. Пряжа доволі тонка. Це акрил сто відсотків. І нам рекомендують в'язати Ну-ну-тан-тан. Зараз дивлюсь. Фокусуємося. Гачком. Не розумію, не можу побачити. Фокус, ти кудись втік від мене? Два з половиною. Все правильно. Десь мій фокус тікає від мене. Два з половиною міліметри гачок. Це турецька ниточка, Янарт. Я працюю з нею вперше, не знаю, що і там як вийде, але я вам обіцяю показати.
Мої дорогі друзі, час дуже швидкоплинний, тиждень пробіг, і я обіцяла підвести підсумки своїх шалених стартів. У мене шалені старти були всі гачком. <laughs> Всі до єдиного були гачком. Були якісь моменти, коли я щось робила не так. Я плутала, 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 але робила. Тому все ж таки це моя робота. І мій перший старт <laughs> тому був ось такий чудовий. Я вам показувала оцього квадратика. Він був відв'язаний. Я його в'язала ще раніше, ніж, і він уже відпарений. Але він був трішки неправильно відпарений. Якщо ви побачите, тут трішки видно червоного. Ну, то я, то Юля винувата. Ці квадратики не відпарені, але їх уже шість. Тобто на одну передню частинку їх мені вистачить. В кадрі вони всі не помістяться, але я планую їх ось таким ось чином зшивати. Тобто ось, ось, о, ось, ось так. Тобто, можна сказати, шість. І ще ось така, чомусь я так далеко це все поклала, і вам не видно, <laughs> вибачте. Ось така в мене виходить красота. Це мені дуже до вподоби. Це буде така легенька футболочка, яку я планую носити влітку, бо це такий літній-літній процес, і він мені дуже до вподоби. Дівчатка. Буду далі працювати над ним. Мій другий старт видався доволі невдалим. І я навіть планувала взагалі вам про це не розповідати, тільки у влозі думала, згадаю. Але він дійсно видався невдалим. Я вважаю, я підібрала неправильну пряжу. Єдина моя помилка – неправильно підібрана пряжа. Мова йде про шкарпетки гачком. Зараз подивіться про цей старт, бо я на початку відео планую цей кусочок не включати.
Любі, сьогодні в нас понеділок. Неділю я пропустила, бо не було часу, де й вихідний був, чоловік був вихідний, хотілося відпочивати. А сьогодні понеділок, і я вирішила розпочати шкарпетку <laughs> в'язати. Та-да, вже оговорилася. Це буде новенький проєкт у мене. І в'язати я буду шкарпетку із пряжі Drops Nord. Хто не знайомий з такою пряжею, мені здається, таких не існує людей. Я маю на увазі, не чув, щоб людина, може, в'язати не в'язала, бо це не дешеве задоволення, хоча такий моточок а, виходить сто десять, щось воно не хоче фокусуватися, сто десять гривень я на сайтах дивилася. Тобто, якщо брати стандартний стограмовий моточок, то це буде двісті двадцять гривень. А турецька все ж таки сто, сто двадцять. То суттєва різниця, так. Але тут в складі сорок п'ять відсотків альпаки, тридцять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків шерсті. Рекомендується спицями три в'язати, спиці гачок номером три у нас рекомендоване, і в моточку п'ятдесят грамів сто сімдесят метрів. У мене є цілий моточок і ось такий залишок з попередніх шкарпеточок, які я в'язала цими спицями, цією пряжею, вибачте. Ось так. Тому я сьогодні стартую. Шкарпетки будуть не, <laughs> незвичні, хочу чесно вам сказати, якщо в мене не вийде. Якщо не вийде, то я обов'язково залишу те, що не вийшло, для того, щоб вам показати по результатам. Це мій експериментальний проєкт. Я спочатку думала за цією пряжею його в'язати, але вона кольорова, і той варіант, який я хочу, мені здається, не підійде. У мене тим паче два моточки такої кольорової пряжі, то краще з неї в'язати шкарпеточки саме от дві пари з цієї кольорової пряжі. Але про це вже потім детально подивимось, можливо, я ще й пізніше їх розпочну. Але зараз я буду працювати над цією роботою, над цим проєктом. А ось <laughs> оці два маленькі таких кусочки. Чому маленькі? Тому що просто коли я розпускала, так як в складі цієї пряжі, як ви розумієте, є альпака, то вона трішечки, ну, заплуталася. Маленькі ворсиночки, їх треба було піддівати, Юля цього не зробила. Взагалі це резинка. А гачком, я, оце, оце правильна версія, але в чому, чому ж ні, ну, Юлю, ну в'яжи ж далі. Але, як ви бачите, я стала губити петлі із-за своєї неуважності.
Повернусь чи я до цього процесу? Я думаю, повернуся, але трішки пізніше. Про це я розповім у влозі. Якщо вам цікаво, то обов'язково подивіться у мій недільний влог, який виходить щонеділі на протязі вже багатьох років. Пару років то точно, але був перерва, поки я не була вдома. Так, оце невдача, про яку я хотіла розповісти. І третій процес – це кепка для слоника. Зараз ви можете побачити фото. Я, хто на мене підписаний в інстаграмі, то його вже бачив, це фото. І мені, чесно кажучи, хотілося там написати «мій єврейський слоник». Але я трошки, трішечки втрималася, тому, можливо, мене хтось не зрозуміє. Ось така в мене виходить кепка. Я просто взяла і стала в'язати коло. Зараз я буду вив'язувати, але вся, вся проблема в тому, що її не можна вивести, то вив'язати якби повністю денце, і потім бокова частинка, як вив'язується кепка, і е, козирьок, козирьок. Так, правильно це звучить українською? Так, неможливо, тому що е, у слона голова, як ви знаєте, вона йде не така, ну, не квадратна, звичайно, а ова, овальна форма, тому треба і в'язати шапочку такої свого роду овальної форми. Тому оце ось воно виходить, я кожного разу в'яжу і приміряю. Тобто майже практично кожен ряд я приміряю на слона, щоб воно лягло правильно. Я вив'яжу потрібну мені довжину кепочки, потім вив'яжу козирьочок, і якщо буде цікаво, я все це покажу. У мене буде ось така <laughs> цікава кепка для слона. І це буде для спільника кольоровий рік. Робота, бо вона жовтого кольору. Ось таку. Чесно кажучи, у вас на, він такий світло-жовтий, а у мене він такий яскравий жовточений колір. Це етамін. Пряжа акрилова. І коли я подивилась на етикетці, там була рекомендація в'язати гачком номер два з половиною. І я в'яжу Алізе Діву гачком два з половиною, то це взагалі різні ниточки. І ви подивіться, все, мені здається, тут правильно, тому що якщо я візьму менший гачок, воно буде дуже щільно, а все ж таки це кепка, яка, ну, це на іграшку кепка. Звичайно, можливо, комусь, якщо потрібна ще більша щільність, то, можливо, треба брати, то, можливо, і треба брати більший гачок. Ну, оце такі мої старти. Можна сказати, їх тільки два в мене.
Взагалі, ну, таке, як кажуть. Я, звичайно, планувала. Я планувала два старти, от воно, мабуть, і треба було. <laughs> Тому ось так. Оце мої такі стар- стартики. Шалені, не шалені, але вони всі гачком і всі мої. Тому йду працювати далі.